Студія «ВОГНЕСЛОВО», аудіокнижки українською з вогником, представляє.
Фентезі роман «Війна чемпіонів», глава тридцять один. Невдячний учень. Усе стихло. Корвін підвівся з землі, поспішаючи до пораненого мортира. Дерев'яний вояк розсипався на друзки, а Вік, приходячи до тями після гарячки бою, поволі рушив у бік чарівника, що, здавалося, остаточно втративши рештки сил, виснажено сидів поблизу каламутної води. Виходить, я вже не такий поганий учень, загадково посміхнувся сам до себе Дарк. Віку був незрозумілий вираз, котрий щойно пролунав, втім сам чарівник, звісно, добре знав, що саме має на увазі. Свого часу Дарк, як і Магіус, плекав нестримну пристрасть до отримання нових знань. Проводячи години за книгами, до яких мав змогу дістатися, молодий хлопець щиро радів кожній можливості пізнавати нове. В один із похмурих осінніх днів він також зустрівся із темним лицарем, що пообіцяв Даркові те, чого той прагнув найбільше за все. Рідкісні трактати, книги, які вартували цілих статків, безмежні знання. І найголовніше – час, найцінніший ресурс, котрий не купити ні за які гроші, те, що не підвладно жодному зі смертних, і те, владу над чим воліють мати більшість із них. Натомість просив чорний лицар зовсім небагато – не припиняти свого навчання, займаючись самовдосконаленням та примножувати набуті навички. Головною спеціалізацією Дарка стала некроманія. Попри велику любов до природи, саме магія смерті на той час стала основною прерогативою чарівника. Це була одна з умов темного володаря, що, як виявилося пізніше, вкладав свої сили у розвиток талановитого молодика зовсім не випадково. Минали роки, сила Дарка зростала, з кожним днем набуваючи вищого рівня. Та настав момент, коли щедрий господар все ж таки забажав отримати невеликі послуги в обмін на свою колишню щедрість. Завдання здавалося Дарку не надто складним, ба більше шляхетним. Чарівник мав підняти з мертвих двох воїнів, що по власній необачності свого часу загинули, потонувши в одному з лісових боліт. Земля не має безслідно втрачати справжніх героїв, казав темний господар. На той час у цих словах молодий чарівник вбачав для себе глибокий і правильний зміст. Загиблими виявилися двоє славетних командирів армії Заходу на ім'я Фрок та Кетл.
Невдовзі справу було зроблено. Це був новий крок на шляху вдосконалення навичок Дарка. Такий складний магічний ритуал, направлений на поновлення життя конкретно взятих вояків, що до того ж перебувало на дні глибокого, замуленого болота, здавався насправді відчутним стрибком у розвитку. Все б і далі йшло своєю чергою, якби одного разу допитливий Дарк не спробував доторкнутися до нового для себе напрямку магії, а саме зазирнути в минуле. За іронією долі, чарівник вирішив обрати для спроби колишнє життя своїх підопічних, яких нещодавно підняв з мертвих на прохання темного володаря. Те, що побачив Дарк, приголомшило його. Виявилося, що загибель чи не одних з найкращих вояків свого часу була ж ніяк не трагічним збігом обставин. В ті далекі часи частина армії Заходу зупинилася неподалік Грінспрінга і мала провести поблизу столиці кілька днів. Капітан Кетл раптово залишив своїх братів по зброї, вирішивши завітати до сусіднього лісу. Щось невідоме і водночас захопливе вело Кетла усе далі і далі в лісові нетрі, допоки залізний капітан не опинився поблизу одного зі старих боліт. Саме того, де наразі, дивлячись на темну воду, перебував Дарк. Нестримний потяг змусив Кетла зробити крок, потім інший, поволі заводячи його все далі від берега. Чи не єдиний у світі друг Кетла на ім'я Фрог, помітивши відсутність товариша, вирушив за ним до лісу та натрапив на побратима, коли той зайшов аж занадто далеко. Намагаючись врятувати друга, Фрог кинувся до води, але болотяні пута виявилися сильнішими. Він все ж таки дістався Кетла, проте зворотного шляху вже не було. Кілька хвилин відчайдушної боротьби за життя і останній погляд очі в очі. Все скінчилося. Болотна ряска надійно вкрила своїх бранців темно-зеленою ковдрою. Побачивши це страшне видіння, Дарк довго не міг прийти до тями. Виявляється, він став лише маріонеткою, інструментом у руках вбивці. Чарівник прийняв для себе рішення, що ніколи більше не виконає наказу темного володаря, навіть якщо це вартуватиме йому життя. На подив Дарка, чорний лицар спокійно сприйняв відмову мага щодо подальшої допомоги і, як не дивно, залишив йому життя, яке того часу міг легко забрати. Ще більшим здивуванням виявилося те, що Дарку лишили усі набуті знання. Неочікуваний подарунок насправді виявився карою. Від тих часів темний чарівник відчував біль кожного з людей, які так чи інакше ставали предметами його магічних дій.
Дарк спробував цілком відмовитися від шляху некроманта, перейшовши до ретельного вивчення магії природи, яку так любив. Втім, прокляття, що змушувало його бачити страждання загиблих людей, постійно переслідувало Дарка, завжди і всюди, де були мертві. Звісно, чорний лицар не пробачив своєму учневі зради, гадаючи, що той страждатиме вічно. Проте Дарк навчився жити зі своїм тягарем, і з часом біль потроху відступав. Звести зі світу могутнього чарівника на даному етапі його існування було завданням не з легких. За багато десятиліть Дарк набув рангу справжнього майстра. Намагаючись забути минуле, він не мав наміру мститися темному володареві, але зараз той остаточно перетнув межу. Вік сів поруч, намагаючись зрозуміти, що саме мав на увазі Дарк, коли дорогою розповідав про майбутній фінальний двобій. Ніби почувши думки свого нового знайомого, чарівник заговорив. Вирішальний двобій відбудеться між найкращими з представників обох сторін, розпочав Дарк. Я не маю сумніву, що за сили темних виступить сам чорний лицар. Звісно, якщо залишиться той, хто зможе вийти йому на противагу. У разі, коли в залі слави не залишиться нікого з представників світлої сторони, темний володар обере намісника зі своїх воїнів, скинувши тягар, що тяжко мучить його усі ці століття. Вік замислився. Тим часом до берега нечутно підійшов Корвин, який невідомо звідки, роздобувши шматки відносно чистої тканини, майстерно перев'язав рану мортира. Вік відразу згадав про свою сумку, яку через необачність забув відкріпити від сідла шторма. Не переймайся, поранення на тілі мортира загоїться набагато швидше, ніж на будь-кому з людей. Знову, ніби почувши думки Віка, мовив Дарк. Вік на мить відвів погляд у бік болота, а коли роззирнувся, побачив, що Корвин встиг зняти з себе плащ та обладунки і, роздягнувшись до поясу, рушив у напрямку темної води. На міцному сірому тілі вояка, здавалося, проглядався чи не кожен м'яз. Міцна рельєфна спина викликала заздрість, а чисельні шрами вказували на безліч двобоїв, що провів за своє життя славетний майстер меча. «Шукай скриню, друже, ти знаєш, що потрібно робити», – лунав голос Дарка. Це було останнє, що зміг почути Корвин, із головою занурившись у болотяну ряску. Глава тридцять два. Очі правди. Вік схвильовано дивився на болотяну ряску. Поодинокі кола давно розійшлися старою водоймою, але Корвин все не з'являвся. Жваві бульбашки, що раптово почали здійматися до поверхні води, втілювали надію краще і водночас спонукали до бентежних думок. Нарешті темна вода сколихнулася, і на її поверхні з'явилася голова Корвина. Його руки, вочевидь, знаходилися під водою та, судячи з усього, тримали щось важке.
Схожий на виснаженого пса, охоронець темного чарівника гріб до берега. За кілька хвилин Корвин, відсапуючись, сидів на мокрій траві, поклавши навпроти себе оповиту численними водоростями стару залізну скриню. Недовго думаючи, Мортир жестом вказав присутнім на іржавий замок та вже заніс над знахідкою Корвина важкий молот, аж раптом Дарк зупинив його. «Чекай, друже, маємо дещо перевірити», – мовив чарівник, наказуючи решті відійти якомога далі від загадкової скрині. Зібравши чи не останні сили, Дарк почав пильно вдивлятися у нерухоме тіло одного з вбитих мороків. Темний воїн на мить сіпнувся, а за кілька секунд опісля поволі почав підводитись з землі. Похитуючись неначе зомбі, колишній мечник рушив до мортира, виставивши вперед довгі міцні руки. Здоровань було напружився, зробивши крок назустріч колишньому опоненту, втім Дарк перервав його рух. «Ні, друже, так потрібно. Віддай йому свою зброю. Ненадовго», – мовив чарівник. Мортир завагався, але покірно виконав прохання Дарка, передавши важкий молот до рук морока. Представник темних здійняв зброю над головою та силою опустив її на скриню. Пролунав протяжний дзвін, і раптовий удар блискавки остаточно відправив до інших світів зухвальця, що сам того не відаючи, вирішив зазіхнути на вміст магічної скрині. Отже, пророцтво вірне, ствердно мовив Дарк. Скриню не зможе відкрити жоден з темних, оскільки зброя, що зберігається в ній, призначена для сил добра. Мортир з Корвином одночасно перезирнулись. Вибір у нас невеликий, пане Вік, посміхнувся Дарк, втім самому Віку було геть не до жартів. Схоже на те, що саме вартовий з Грінспрінга мав збити ржавий замок зі старої скрині, і це ж ніяк не надихало Віка. Я б охоче зробив це за вас, але навряд магічна скриня сприйме мене за світлого. Про мортири Корвина можу сказати те саме, пояснив Дарк. Вибору не було. Пройти через спільний запеклий бій і з метою допомогти друзям та відступити зараз здавалося Віку неприпустимим. Звісно, темний чарівник міг використовувати хлопця, переслідуючи власні інтереси, проте Вік чомусь вірив у правдивість слів мага. «А нехай тобі!» – вигукнув вартовий з Грінспрінга, спробувавши підняти з землі важкий молот. Завдання виявилося для Віка геть не з легких. Хлопець був досить сильним, втім дана зброя безумовно розраховувалася для велетнів на зразок мортира. Зібравши сили докупи, Вік таки спромігся занести над головою, як йому здавалося, непіднімний молот, здійснивши удар.
Пролунав дзвін, проте блискавки за ним не наступило. Вік розплющив очі, які заплющив за мить після здійснення удару. І ржавий замок було зламано, а сама скриня трохи відчинилася, ніби запрошуючи присутніх зазирнути всередину. На обличчі мортира з'явилося щось на зразок посмішки. Корвин із Дарком поволі наблизилися до Віка, оточивши магічну скриню. А ось і винагорода, протягнув чарівник, дістаючи зі скрині короткий чорний меч. Не надто схоже на зброю ладно пробити будь-який обладунок, із сумнівом мовив Вік. Не варто недооцінювати зброю, дивлячись лише на її розмір. Повір, Вік, вона себе ще покаже, загадково мовив Дарк, огортаючи меч у шмат сірого сукна. Допоки Вік разом з новими знайомими виборював право дістатися магічного меча, Морген вів Зипера темним підземеллям. Лише зараз лицар помітив у руці Морока річ, що здалася йому дещо дивною, як для воїна, котрий майстерно володів мечами. Морген крокував темрявою, спираючись на довгий посох. Зипер хотів було розпитати свого супутника щодо незвичного атрибута, але не встиг. Морок заговорив першим. Очі правди, магічна річ, здатна впливати на свідомість живих і мертвих. Продовжуючи крокувати вперед, розпочав Морген. Артефакт, що ладен показати речі, які залишилися без уваги, були забуті або ж події, невідомі тому, на кого спрямована їх дія. Чіткого пояснення ці слова не давали, але змусили Зипера замислитися над їх змістом. Невдовзі подорожні звернули з вузького коридору, опинившись в доволі просторій кімнаті з високими, як на підземелля, стелями. Посеред темного приміщення знаходився п'єдестал, на якому лежав красивий срібний шолом. У свідомості Зипера чомусь заграли бентежні ноти. Частину приміщення освітлювали промені, що линули від шолома. Певні клаптики темряви розсіювали світло, що надходило від смолоскипа, котрий тримав у руці Зипер. Втім, віддалені кути кімнати здавалися лицарю незвично темними, схожими на ті, із яких свого часу з'являвся сам Зипер у двобої з Кнайтом. Щось тут не так, мовив Зипер і вже за мить отримав підтвердження власних слів. За спиною Моргана пролунав гуркіт, і вхід, що не мав дверей, раптово зачинився. Невідомо звідки виникли грати, зачинивши за собою єдиний шлях до виходу з кімнати. Темні кути раптово набули звичних відтінків напівтемряви, і щось невідомо заворушилося в них. Морок прекрасно бачив у темряві, втім, загадкова вуаль тимчасово була закрита навіть для його очей. Схоже, ми не самі, спокійним голосом мовив Морген, дістаючи один зі своїх мечів.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко.
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!